В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Покров Пресвятої Богородиці. Події цього свята переносять нас у далеке десяте століття, часи воєнних загроз і кривавих розправ. І, здавалося, ті часи вже давно минули, але вони знову повертаються. Так само ліється кров, така сама жорстокість, такі самі загрози. І тоді на терезах історії лежала доля всієї східної християнської цивілізації. Ворог підступив до стін Константинополя, загрожуючи знищити його, весь народ. І надії не було на порятунок. Війська не було в городі. І люди стояли перед загрозою неминучої загибелі жорстокої. І тільки надія була у них одна на пречисту Матінку Божу. І ось вони, уявіть собі, серед людського натовпу у Влахернському храмі, присвяченому Пресвятій Богородиці, де зібрався, зібралося все місто, і малі, і старі, і дорослі, і діти, і чоловіки, і жінки, і багаті, і убогі, і всі ревно молилися про одне, щоб врятуватися. З глибини відчаю вони взивали до Пресвятої Богородиці. А на чолі духовенства був тодішній патріарх Тарасій. І служилося напередодні неділі тоді всенічне бдіння, яке було насправді всенічним, бо воно правилося від заходу сонця до сходу сонця. Всю ніч. І така ревна молитва, сльозна, з глибини сердець вона отверзла саме небо. О четвертій годині ранку блажений Андрій Христа ради юродивий і ученик його Епіфаній ясно побачили, що над натовпом іде, прямує Богородиця Пречиста, її супроводжують ангели святі, святителі, апостоли. Вона йде до Святого Престолу Божого і возносить молитву за весь люд і покриває народ своїм мафорієм.
Такої ми бачимо на багатьох іконах. Як діти маленькі притулилися до матері, як пташенята, що під крилами материнськими шукають захисту, отак люди були, от, отак на цих іконах зображений весь народ. Там і царі, і святителі, і прості люди. Всі вони взивають за, за, за допомогою до Пресвятої Богородиці. Як тоді, в далекому десятому столітті, так і в наш час вона, подібно до, як і син її божественний, і вчора, і сьогодні, і повсякчас та ж сама. Вона завжди з нами, вона перебуває в святих храмах. Що тоді було? Ми точно цього не знаємо, але було якесь знамення ворогам. І вони без всякої причини, оце військо страшне, яке було як акі пісок, оце варвари жорстокі, з розкосими і жадними очима, без всякої причини устрашилися і пішли. Значить, їм було якесь видіння. І злякався їх вождь. І отак ми віримо, що Діва Богородиця перебуває в святих храмах і сьогодні. І недаремно ми називаємо храм, храм небом на землі. Бо всі, хто вірує, приходять сюди і відчувають тут особливу присутність любові Божої. Також і сьогодні, як сказано в службі нашій, Діва стоїть у церкві і соном святих невидимо і молиться за нас Богу. Ангели з святителями поклоняються, апостоли з пророками радуються, бо за нас благає Богородиця надвічного Бога. І отут в храмі ми, коли ми сумніваємось, ми стверджуємо в своїй вірі. Коли ми скорбимо, ми маємо утіху. Коли ми хочемо спілкування з світом небесним, то тут нам і подається найтісніше спілкування в причасті через тіло і кров самого Христа. Ось малий вход. Іде священник, виносить святе Євангеліє і промовляє: сотвори із входом нашим входу святих ангелів бути, що співслужать нам і прославляють Твою благість. Тобто реально ангели співслужать священнику і разом з ним входять в святий алтарь, де буде приносити жертва безкровна Господу.
І так воно і є. І оце присутність світу небесного, вона в усьому строї богослужіння. Нині сили небесні з нами невидимо служать. Ось бо входить Цар слави, перед ним ідуть чини ангельські з усяким началом і владою, многоокі херувими і шестокрилаті серафими, лиця закриваючи і співаючи пісню «Алілуя». Тобто, яку треба віру мати, яку чистоту душі і помислів, щоб зайти, переступити через оцей порог, зайти в місце особливої присутності Божої. Ще пророк Давид в своєму псалмі вісімдесят третьому ще казав, які любі оселі твої, Господи, сил, жадає і лине душа моя до двору Господнього, серце моє і тіло моє возрадувалося Богу живому, бо один день у дворах твоїх краще за тисячі, бажаю краще стояти біля порогу в домі Бога мого, аніж перебувати в палацах грішників. Ось що таке храм, небо на землі. Ось що таке присутність Богородиці Пресвятої, Матері нашої, яка покриває нас своїм омофором. І сьогодні, в день її покрову, в день свята, яке, якому теж присвятили себе наші Збройні сили, наші захисники України, наші воїни, ми молимось, збережи, Пречиста Мати, наших немовлят, наших дітей, весь наш народ, всю нашу державу, те, що робить нас людьми. Збережи нас від лютого ворога, дай нам сили, укріпи нас, щоб ми змогли ворога вигнати з землі, щоб утвердився на нашій Україні міцний і нерушимий мир. Амінь.